Добре, я повільно приберу цей камінь і подивимось, чи зможу показати його на камеру. Поїхали. А!
Воу!
А! Гляньте на цю клешню. Намагається вхопити мене. Так, спробую зараз прибрати цю руку. Воу, зацініть. Тільки погляньте но.
А можеш показати його згори?
Да! У! Коли ранкове сонце зійшло над горизонтом, я повільно спостерігав, як починається відплив. Хвиля за хвилею вода поступово почала відходити, відкриваючи слизьку смугу перешкод скелястої місцевості. Вітаємо в тихоокеанській частині Коста-Ріки. Якщо приїхати сюди під час відпливу та знати правильні місця, екосистема тут просто кишить морськими істотами. Зацініть! Здається, наче я сиджу на березі річки, але це просто відплив, відходить в океан. І ви дуже часто питаєте, як саме я знаходжу істот у випусках по той бік хвиль. Ми чекаємо на відплив, а потім пройдемося по відпливним калюжам. І саме там на мілині ми знаходимо істот. Ходімо подивимося, що ми сьогодні знайдемо. Найбільше мені подобається в відпливних калюжах те, що ти ніколи не знаєш, на що саме натрапиш. І нашою першою знахідкою цього дня була найдивніша істота, яку ми коли-небудь бачили. Боже, погляньте, яка велика.
Що це таке?
Прямо перед вами зараз черв'як зебра. І він живий, я відчуваю, як він стискається. Тепер він схожий на хробака.
Величезний, це його максимальний розмір?
Ні, бувають і більші, і вони можуть розтягуватися в 50 разів. Зацініть. Подивіться, як сильно ця істота розтягується. Довше й довше.
Здається, він зараз порветься.
Він ще довше. Здуріти. Ого! Вау, добре. Поверну його назад під його каменюку. Рухаючись вздовж берегової лінії, ми йшли прямо за відпливом, щоб залишатися якомога ближче до океану. Ці щойно відкриті калюжі зазвичай мають більш низьку температуру, що збільшує шанси знайти морське життя. І дуже швидко ми знайшли нашу наступну тварину. Ого, нічого собі! Подивіться на цю кишеню з водою, яка повністю вкрита маленькими слимаками. Знаєте, що це? Це бородавчасті морські зайці. Ми краще їх роздивимося, якщо наберемо трохи води в цей контейнер. Ми вже вам показували чорного та коричневого морських зайців. І це також різновид морського слимака. Але вони трохи різні. Воу, вони тут усюди! Ось на каменях. Ну ж бо, хлопці, я обережно покладу вас у цей контейнер.
Воу!
Багацько слимаків.
Повний контейнер слимаків. Бачите, як швидко я зміг їх зібрати? У цій калюжі приблизно 60 або 70 слимаків. І тепер, коли вони в контейнері, ви можете краще їх роздивитися. Та за рахунок камуфляжу серед цих водоростей їх майже не видно. До речі, вони харчуються цими водоростями. Як і у чорного і коричневого морських зайців, у них також є нюхові щупальця. Це маленькі придатки, які ростуть з їхньої голови, а також спереду на їхніх ногах. Ті, що зверху, відчувають світло та рух, а ті, що попереду – хімічні речовини у середовищі, зокрема їжу, але також вони допомагають їм спілкуватися між собою. Можливо, ви задаєтесь питанням, чи є у цих істот скелети. Ні, немає. Слимаки – це черевоногі молюски, а значить, їхні органи захищає панцир. Наприклад, у равлика є зовнішня мушля, але такі слимаки, як морські зайці, мають внутрішню мушлю. І я просто зараз можу її відчути, неначе маленький камінець. І саме там зберігаються всі основні органи. О, погляньте знизу. Ось це його нога. Це великий м'яз, який допомагає йому ковзати по калюжі. А спереду в них є маленький язичок, який називається радула. І саме його вони використовують, щоб буквально пилососити ці водорості. І все, що нам потрібно, зробити слимаку невеличкий масаж. І після цього він стане неймовірно слизьким і дуже липким. Да, він вже дуже липкий. Чим довше я його тримаю, тим більше він виділяє слизу. Це ніяким чином не шкодить тварині, це допомагає йому бути зволоженим. І він думає: о-оу, невже мене з'їдять? Саме тому цей слиз трохи токсичний. Та мені він не зашкодить. Подивіться, як цей слимак ковзає по моїй долоні. Я не думав, що у Коста-Риці ми натрапимо на слимака, але як завжди, куди б ми не пішли, усюди нас чекають слимаки. Добре, ходімо сюди, подивимось, що ще ми знайдемо.
Що там в тебе, койоте?
Доволі злий на вигляд краб. Подивіться, як він запхав своє тіло під цей камінь. Подивіться, він захищає себе своїми клешнями. Добре, я обережно підійму цей камінь і спробую показати вам його ближче на камеру. Да! Да! Погляньте на цю клешню. Що ж, у цього краба доволі вражаючі клешні. Як бачите, ось ця клешня просто величезна. Це може бути різновидність кам'яного крабу. Воу, воу, намагається мене вхопити. Спробую прибрати цю руку. Подивіться, ви тільки погляньте но.
Покажи його зверху.
Да! Да! Дідько!
Він мене вхопив! Тільки поглянь, погляньте на мій палець. Він ущипнув мене за кінчик пальця. Це дуже боляче. О, господи. Це навіть сильніше, ніж укус фіолетового краба. Да. Я думаю, що він заслуговує залишатись під цим каменем, захищаючи себе. Мій палець кровоточить. Ходімо далі, подивимось, що ще ми знайдемо у відпливних калюжах. Ай! Це ідеально.
Що? Що саме?
Усе це прямо тут. Усі ці камені легко перевернути. І я думаю, якщо ми почнемо їх перевертати, ми знайдемо те, що ми шукали. Ех, добре, це може бути чудовий камінь. Менша його частина над, а більша під водою. А істоти хочуть залишатися там, де прохолодно. Якраз як під цим каменем. Тож я його переверну і подивимося, що там. Готові?
Так.
Так, є. Ось воно. Секунду.
Ого.
Воу! Знаєте, що це?
Схоже на волохатого восьминога.
Точно. Думаєш, варто брати?
Я не знаю, це безпечно?
Схоже на те, що не дуже, враховуючи шипи на його щупальцях. Проте, насправді це офіури. Це одна з найпоширеніших істот відпливних калюж. Їх існує понад 2000 видів, і їх можна знайти в будь-якій окремій океанічній системі, навіть на південному та північному полюсах. Їхні води також є домом для офіур. Ви можете подумати, що вони схожі на гусениць, у яких є шипи. Чи отруйні вони, чи небезпечні? Койоте, ти зараз в безпеці чи як? Насправді, офіури абсолютно безпечні. На нижній стороні вони мають маленькі трубчасті ніжки. Дуже схожі на морську зірку.
Але це не морські зірки.
Ні, але ці істоти – родичі морських зірок. І прямо тут всередині це їхній рот. Проте це не тільки рот, а в той же час і дупа.
Фу.
Вони їдять і випорожнюються через один і той самий отвір. У цієї істоти унікальні щелепи. У неї їх 5 штук, як моїх пальців. Клац, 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 клац. І поки вони рухаються відпливними калюжами, вони ласують усілякими водоростями та рослинним матеріалом, який розкладається. Під час відпливу ці істоти можуть рухатись дуже швидко. Зараз я покладу її ось сюди на водорості. І просто подивіться. Це дуже круто, як вони можуть чіплятися за все, що навколо, і прослизати просто між каменями. Давайте поговоримо про щупальця цієї істоти. Ви бачите всі ці щетинки вздовж її щупалець? Насправді вони використовуються для пересування. Вони повністю оточують щупальця, що дозволяє цій істоті пересуватися у будь-якому напрямі. До речі, ця істота має змогу втратити всі свої ноги, крім однієї. Наприклад, морські зірки можуть втратити всі свої кінцівки, і більшість видів регенерує. А цей хлопчина, поки в нього є одна нога, з ним все буде добре.
Що ж, крім краба, слимаків і цієї офіури, тут у відпливних калюжах Коста-Ріки ми натрапили на деяких дуже дивних істот. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Добре, друже, повертайся назад під камені. Вуу! Це було круто!